Всім привіт! В цьому відео хочу розказати вам про найпростіший метод пошуку товару, пошуку ніші для вашого Instagram-магазину, який тільки може бути. Цей метод повністю безкоштовний, цей метод досить легкий. Да, він досить примітивний, немає якоїсь розширеної аналітики, немає ну, багато там точних даних, які нам необхідні, але для початку вам цього вистачить для того, щоб розуміти взагалі, що продається. Давайте перейдемо до самого цього методу, я буду показувати, як ним користуватися. І цей метод – це бібліотека реклами Facebook. Для того, щоб а, побачити нам, що продається, ми можемо використати цей інструмент. Він дозволяє нам м, знаходити рекламу, яка відкручується в Фейсбуці, в Instagram і от в подібних площадках. Ми можемо по ключовим словам, по ключовим запитам, ми можемо знайти, от, власне, яку рекламу відкручують інші магазини, інші товарщики і так далі. Ми вибираємо країну Україна, вибираємо All Ads, вся реклама, і нам потрібно знайти, нам потрібно знайти от слова, які найчастіше використовують от всі магазини, до прикладу, для того, щоб от знайти. Давайте виберемо слово Direct, тому що більшість пише там для замовлення Direct. І по такому слову ми попробуємо знайти. От ми бачимо вісімнадцять тисяч результатів, тобто результати є. І от ми можемо бачити, що відкручують в рекламі. І можемо безпосередньо подивитися.
That the bitch is back.
От це там, типу, зараз січень, відповідно, крутять на теплий одяг. Допустимо, ось квіти, ось меблі ми бачимо. І ми бачимо величезну кількість ніш, постільна білизна. І наше завдання сидіти і гортати рекламу. Гортати рекламу, підбирати ключові слова. І таким чином ми знаходимо нішу. Ось ми бачимо сумки шкіряні. І нам потрібно пройти от там дуже багато різних сторінок і от повиписувати собі цікаві ніші, ніші, які зустрічаються дуже часто. Для того, щоб от розуміти, що логіка яка, якщо ця, ця ніша багато рекламується, якщо цей товар багато рекламується, значить він продається. Ну, ніхто би не крутив довго рекламу, якщо вона не продається. Також ми дивимося, коли була запущена реклама. У мене тут англійський інтерфейс, то ми бачимо, що запущена вона сьомого січня. Сьогодні у нас восьме січня, і вона запущена два дні, це нам сильно про щось не говорить. Треба там, типу, дивитися рекламу, яка запущена більше часу. Ми можемо тут використати також фільтри, які будуть фільтрувати оцю всю історію. Також ми можемо профільтрувати тільки по платформам, якщо ми, наприклад, хочемо бачити товари тільки в Instagram. Це нам, до речі, також важливо, тому що ми будемо продавати в Instagram і, відповідно, е, хочемо бачити рекламу тільки в Instagram. Давайте побачимо е, рекламу, яка була запущена раніше. <clears throat> Давайте першого числа. Е, ой, чекайте. Тут дві тисячі вісімнадцятий. А це дві тисячі... Зараз який двадцять п'ятий. дві тисячі двадцять першого по... Давайте по... Ну, по четверте, щоб ми бачили, що вона вже хоч трохи крутиться. І особливо, і обов'язково, що ця реклама активна зараз. Ми бачимо, що крутиться, в принципі, весь цей час, яку рекламу не вимикали. От, торти, сукні, сукня, одяг, що ми бачимо, які ми ніші можемо знаходити. І собі десь виписуємо. Виписуємо всі цікаві ніші, які нам сподобались. Беремо і виписуємо. Це що? Ботіночки. Боті... <laughs> Модні ботіночки на осінь. Отак от. Так, теплі спортивні костюми. Товар, який класно продається. Спортивні також флісові костюми. Айфони. Ну, айфони – це така ніша, в яку складно буде зайти. А ось там оригінальні кросівки, наприклад, якісь. І ми от підбираємо, що нам, наприклад, цікаво. Наприклад, спортивні костюми. Ну, цікава ніша. Конкурентна, але цікава. Наша задача зараз знайти просто товар і відібрати. Курточки дитячі. Прикольно. Звичайно, зараз воно вже перестане бути актуальним, коли там зміниться сезон, але прикольно, цікаво. Класна беха. Але прикольно, цікаво. Ось дитячий одяг ми бачимо. Дитячий одяг. Також досить непогана ніша. Виписуємо собі це кудись. Посуд із безпечного харчового силікону. Набори триста сорок п'ять гривень. Ну, цікаве щось, бачимо, що продається багато, але, ну, типу, націнка тут буде маленька, тому я би цю нішу не обирав, але ми виписуємо. Безшовні е, костюми, взуття. Що це? Колекційна хустинка, сумки. Ми бачимо величезну кількість ніш. Буквально за п'ять хвилин ми це все знайшли. Тому ось таким чином ми можемо шукати нішу, ось таким чином ми можемо відбирати, чим нам займатися, аналізувати. І як тільки ви проведете такий базовий аналіз, можете відібрати вже якусь першу нішу. Звичайно, якщо ви хочете глибоко проаналізувати нішу, чи варто нею займатися, чи варто її продавати, там зовсім інша система і вона зовсім по-іншому працює. От в мене на моєму навчанні цьому присвячений тільки пошуку і відбору товарів, присвячений цілий модуль на чотири години. Це дуже така монотонна робота, дуже така довга робота. Ми фільтруємо по табличці, по багатьом, більш ніж десять критеріїв є, які ми обираємо для того, щоб ніша була успішна, для того, щоб ми не постійно перебирали велику кількість ніш, тестували, а для того, щоб от максимально м- збільшити свої шанси на те, що перша ніша одразу в нас зайде. Ми стараємося максимально проаналізувати, максимально дізнатися, що м- у нас буде успішно продаватися ще перед запуском цього, цієї ніші. Тому, якщо хтось хоче потрапити на навчання, в мене під відео є посилання на анкету передзапису, ви можете її заповнити і потрапити до відбору на навчання. І я з вами зв'яжусь особисто. А так, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було вам корисне. Сподіваюся, ви зрозуміли, як шукати товари, як знаходити нішу. І буду вдячний за лайк, підписку. Підписуйтесь обов'язково на мій Instagram, там дуже багато корисного. І до нових зустрічей!